З такою лопатою боротися зі сніжними заметами можна до самісінького вечора. У Суми нарешті прийшла справжня зима. Сьогодні тут знову мете і хурделить. Одні з санчатами, інші з парасольками, а хтось з лопатами та віниками. Після тривалого снігопаду день тому місто знову у білому кожусі. Казкова краса, а разом з нею традиційні проблеми із заметами приватних секторів і на дорогах. Втім, попри це, більшості сумчан така погода лише підіймає настрій.
Хорошая погода вообще. Ну ничего, справляемся со снегом, прибираем без остановки.
Мені дуже подобається. Саме настояща зима.
Изумительно, погода изумительна.
Отличная погода. Другое желать и не надо.
Замечательно. Давно такой не было зимы. Зима замечательная. Идешь, прямо радуешься, что все легкие прочищаются.
Для водіїв така непогода – ризик і небезпека. Погано прочищені дороги, снігова пелена перед очима і лід. Тим, хто на колесах, слід бути особливо пильними.
На великих дорогах ще трохи повбирала, а на таких маленьких дорогах дуже небезпечно і дуже слизько. Будемо ставити автомобіль, бо дуже небезпечно, слизько, лід, дуже багато снігу. І зараз я на дорозі, от, не на центральній, не на якій, я не бачила зовсім ніякого прибиральної техніки. Мабуть, ввечері будуть прибирати.
Да, плохо, да, коляска буксует. Ну, а что ты сделаешь?
Я б сказав, що дорожня служба працюють на трієчку.
Скористатися нагодою і побавитися в снігу намагаються і дітлахи, і дорослі. В дворах масово з'являються снігові баби, а повз вуха перехожих свистять сніжки.
Я люблю сніжки грати, в снігову бабу лепити, а там у меня крепость во дворе есть.
Синоптики ж зазначають, вже на вихідних погода зміниться, а з понеділка і зовсім потепліє, тому довго насолоджуватися красою зими не вийде.
Минулий снігопад у нас це було десь 17-18 мм опадів, що дорівнює близько 40% від місячної норми. Але ці опади дуже нерівномірно розподілялись по території Сумської області. У нас ці опади пройшли в основному в південній половині. А насправді нічого такого дивного в цьому немає. Для зими це нормальна погода. Найближчі 2 доби, тобто на вихідні дні, у нас очікується температура повітря в день десь від 0 до 3 градусів тепла, а вночі десь від 0 до 1 градуса морозу. Починаючи з понеділка, у нас опади припиняться, але десь до 6-7 лютого утримається тепла погода, тобто температури повітря в денні години становитимуть десь від 0 до 3-5 градусів тепла, а вночі від 0 до 2 градусів морозу.
Довга прогулянка вулицями міста показала, комунальщики працюють. Де-не-де гурчать трактори та снігозбиральні машини. Втім, у багатьох місцях та й навіть на головній вулиці міста сніг все-таки встигає швидше комунальних служб і створює проблеми і пішоходам, і автомобілістам. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».